На позиціях ми були рівно 2 місяці. Задача у нас була тримати посадку. Раніше ще, то багато раніше, то заходили тиждень. А так, через те, що проблема зайти-вийти, то збільшують час перебування, щоб менше лишніх движень. Як вам сказати, це не так, як там в фільмі про РЕМБО, що там йдуть, стріляються. Ну, бачиш, є кущі, там є рух, туди починаєш навалювати на рух. Тобто це трошки не так, як в відеоіграх це показують. Терпіти найважче, що було, це проблеми з їдою і водою. От, тому що ну, якось з моральної точки зору, якщо хоча б поїсиш, поспиш, воно трошки легше. Просто воно морально гнітить, коли не розумієш, коли тебе звідти виведуть. От, і навіть їсти пити немає, бо ну, людина до всього звикає, але для всього потрібен час. Банка каші або м'яса на добу на трьох людей. Тобто, ну, в загальному десь 4 ложки каші і 3 глотка води це було на добу. Допомагало то, що коли йшли дощі, ми збирали дощову воду, варили чай з неї. Ну, як вам сказати, я на ваги не ставав, але ну, кілограм, мабуть, з 10 скинув. А в мене хобі готувати, я 2 місяці, коли був Starlink, знаходили, шукав рецепти якісь, вийшов, готував їсти. <laughs> Ну, трошки допомагає морально відійти від того, що є. Тобто, кажуть, дурний думкою багатіє.